Чудова країна дитинства. Можна мріяти про своє майбутнє. Наприклад, ким бути і свої мрії втілювати в грі. Сьогодні лікар, завтра банкір і навіть президент. А ким хочеш бути, ти, Даша? Я буду фітнес тренером завзяти. щоб всім людям здоров'я дарувати. Щоб всі вони були здоров'я. Україна. А яка твоя сама улюблена вправа? Я люблю крутити Покажи, будь ласка. А як же ти назвеш свій фітнес клуб? Я назву його Спорт Фляндия. Удачі тобі, дашуня.